Його святкують уже дві тисячі вісімнадцять років. Святкуємо ми його і зараз. Малюки слухали, розкривши рота, бо ця історія найвеличніша у світі. Оксана любила цю історію і розповідала її кожного разу з великим задоволенням. Він подякував своїм помічникам за допомогу і спитав, чи зможуть вони навчити своїх дітей робити добрі справи та допомагати по господарству. Побажав гарної дороги і пішов далі творити добро. Раніше Святий Миколай вважав, що йому треба буде вчити козаків робити добрі справи, вчити поважати дорослих та виконувати свої обов'язки. Але це зайве. Перед ним стояли люди з великим серцем, такі ж самі, як він, але ще молоді і не такі мудрі. Дорога додому була легкою, тому що за плечима наших героїв були незнайомі.